m Мене звати Колоковський Артем, я займаюся футболом. Я з міста горішній плавні з Полтавської області. Для мене футбол це моя мрія грати в футбол це моє життя. Усе, що він зробив, це зробив він сам. Футболіст виходить на поле, футболіст виконує завдання, футболіст грає, футболіст. Є тою частиною команди, яка вийшла на поле. Це вони роблять примірати. Він жив футболом, і всі країни світу він вивчив завдяки футбольним командам. Мені здається, що коли я була вагітна, я відчувала, що дитина має бути спортсменом. Шість з половиною років я відвела його на футбольну секцію. Значить, прийшла мама до мене на тренування і попросила взяти цього хлопчика. От. Він залишився в команді, і я вже його не жалію, що я його не віддав. Чому? По-перше, він талант, це саме головне. По-друге, він працелюбний. От. Я знаю, що на тренуванні він давався повністю, повністю і давався. Кресний в нього. Це теж мій вихованець, як і його батько Артема Кулаковського Валерій. Ну, Футболем я почав займатися у другому класі. Вже без нього не, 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 не знав, як, як я без нього можу жити, скажімо так. Я почав займатися, тому що мій батько грав у футбол. Я був навколо футболу завжди. Був просто видно, що він в скорому будучим буде найкращий футболіст нашого міста. Ну, я спочатку грав у дворі, а потім вже у школах. Де побудували ці стадіони з штучним покриттям. Не було б Ферекспо, не було б футболу, не було б команди, не було б гірника спорту і так далі. Тому що я, як згадую, ми починали от дитячий нафті футбол, ми тренувалися на, на бур'янах, як кажуть, от самі розмітку робили і не мріяли за такі поля. Ферекспо побудувала дуже багато. Гарних спортивних майданчиків в горішньому плані. Не тільки з футболу, а й з інших видів спорту. Я він за Крим грав, поки не попав аж в металіст Харків. Він пішов в академію, і потім після академії він почав в молодіжні команди грати і за збірну. Я маю в виду молодіжну збірну України. Коли я вийшов в метро і побачив цей. Великий стадіон. До цього я такого стадіону великого ніколи не бачив. Був дуже вражений. Я перейшов в Динамо в 15 років, хоча я завжди хотів грати за металіст і залишитися там. Звичайно, трохи була невдача в тому, що в нього була травма. Ну, першу серйозну травму отримав. 15 років, Христоподібно связкою мені. Відновлювався півроку. Це заважало перш за все прогресу мого. Мої однолітки цей час весь тренуються, прогресують, а я відновлюся Ну, Я розумію, що все може трапитися, але якщо там навіть будуть травми ще, то буду там до останнього якось боротися. Щоб знову грати. Влітку вже прийшов новий тренер, і мені дзвонив спортивний директор та сказав, щоб я приїхав, щоб в мене подивилися нові тренера. а там, вже, якщо сподобалось, то залишить. Щодня займається близько 300 діточок всі вікові групи, починаючи з u 14-ю до 17 Далі ю Ми маємо чоловічу команду дорослу і в структурі клубу з'явилася жіноча ворсква. Представляємо Україну в Єврокубках. Ми представляємо Полтавщину в Єврокубках. Ми представляємо Ферекспо як надійного стабільного спонсора, який завжди підтримує. Будь-яку хвилину. Артем Кулаковський це, я впевнений, це майбутній гравець основного складу «Ворскли» Полтави ближайший рік-два. У нього ще мої тренера, які вже тренували Ворсту. Вони мені казали, що ми маємо одного гравця, який дуже молодий, але дуже перспективний. Вони казали на нього «рижий», що воно так є. Да? Важливо, щоб в «Ворсклі» грали молоді перспективні, але що ще для мене важливіше, щоб це були хлопці з області, так як я повторюсь сам з Лобина, а Артем з Горішніх плавних. І для «Ворскли» це престижно, коли її е, футболісти самі виходці із ну, з Полтавської області. Футбольне життя на сьогоднішній день можна розділити на дві, два періоди до 24 лютого і після 24 лютого. Коли прийшов червень місяць, травень місяць, ми вже почали мріяти. Тоді ми тільки починали мріяти про те, що може колись повернеться футбол. Звичайно, без політичної волі, без позиції Української асоціації футболу, без позиції президента України про те, що все-таки чемпіонат повинен бути, і ми повинні на прикладі, на своєму показувати і говорити про те, що життя йде, то, звичайно, цього нічого не було. Я думаю, що футболу бути і нас не зупинити це 100%.

Ми українці, ми хочемо бути вільною страною. Ми граємо для нашої країни. І нехай наші вороги, нехай увесь світ бачить, як живе Україна. І ми не боїмося грати у футбол у цей складний час. 10% таланту, 90% працездатності перемноженої на самовіддачу і на віру в себе, і все може вийти. В кожного, в кожного, хто бігає в двора. Головне – не здаватися, ніколи не здаватися. Іти до своєї мети. Я маю змогу порівняти це з національною збірною України. Чисто медичні нюанси. То я вважаю, що ми відповідаємо тим високим рівням по медицині, по апаратурі, по всім іншим аспектам медичним, як і кращі збірні Європи. Вірю і бачу те, що тільки завдяки Ферекспо в нас це все є. Мене залишили, я поїхав з ними на збори у Польщу. І потім вже були ігри з Лігі конференції за Іком, і в одній з грі я вийшов на поле. Це була друга гра, пару хлопців втомилися. І в мене була думка, що треба було якогось маглодого, який. Міг біля штрафної суперника бути корисним для нас. І ті якісні качества, які має Атем, якраз попадали у десятку. Все, їх дуже сильна команда, напевно, найсильніший суперник, на якому ми могли попастися. Я мріяв грати в такій атмосфері і дуже хотів вийти на поле. Ось метр-метр я дивився, як він натопує ворота противника. Блаковський вийшов, дуже схожий на циганкова. І по спокою так теж так само спокійненько. І без І розібрався пари. в кількох епізодах, розібрався як майстер справжній, йому лише 20 років і абсолютно не стушувався, а зіграв на дуже високому рівні. Тобто, молодь якраз розкриває себе от в таких стресових умовах. Мабуть, це було у квітні місяці, також цього року, коли Шахтар. Поїхав на міжнародні товариські матчі, такі благодійні, щоб допомогти ЗСУ нашому. Але на трибунах, на трибунах показали е іграшки, іграшки з фотками дітей, які загинули у нас на війні. На той момент вже загинуло напевно більше ста дітей. І от граючи в цей футбол, можливо, хтось побачить, що от у нас відбувається така трагедія. Хтось може допомогти, хтось може це зупинити. Хтось може зробити все для того, щоб ми в цій війні перемогли, щоб закінчилася трагедія. На кожному матчі вони говорили, що нам потрібна ваша допомога європейців. Один із факторів зараз в європейській країні допомагають нам всім, чим тільки можуть. Вболівальники, ультраси, ворскли, які зараз на передовій захищають нашу країну. Вони теж є і переживають за нас, за наші всі ігри, за наші перемоги, за наші також і програші, вони завжди з нами. Я очікував від цієї команди під час гри заїхав. Це перш за все перемоги. Це красивої гри. І емоцій для людей всього очікували. Коли є талант, є бажання велике. Це все в сукупності проводить до цього результату, що в даний момент що в нього зараз є. Так що я не те, що зрадів, я був впевнений, що воно так і буде. Тому що другого Тут бути нічого не могло. На даний момент це ну, найважливіша шага була в моєму. Те, що ми граємо в футбол, і те, що ми представляємо Україну на Єврокубковій арені, це перемога всього українського народу. Раміна насильно наказане Україну паїську. Для мене Україна є другим домом. Я її дуже люблю. Попри всі труднощі, які вона переживає, я дуже вірю в цю країну. Вірю, що все закінчиться. Україна переможе. Кожен із нас робить максимальний внесок в оборону країни. І футбол є, і буде частиною нашої свободи і гідності. І ми будемо продовжувати грати і високонести ім'я України в усьому світі. Цим ми показуємо, що країна живе, нічого нас не зупинить, що ми не зламні.